Як пізнати дію Святого Духа? Роздуми над Божим Словом на понеділок другого Великоднього тижня. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі й сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, які ти чиниш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге ввійти в утробу своєї матері й народитися?» Ісус відповів: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від духа». Цікаво, що сам вітер людина побачити не може. Ми можемо побачити, як під дією вітру нахиляються галузки дерева, як вітер підіймає пилюку або листя і закручує їх у танку. Можемо відчути, як вітер обдуває наше обличчя. Однак, якби ми не бачили чи не відчували наслідків дії вітру, ми б і не усвідомлювали його існування. Подібно є і зі Святим Духом. Жодна людина не усвідомлює, чи є в ній Святий Дух, чи ні. Ми можемо лише судити про його дію в житті людини по її вчинках, по плодах її життя.
Щоби приносити плоди гідні Небесного Царства, треба спершу народитися від Святого Духа. Людина отримує благодать Святого Духа в таїнстві хрещення, і це змінює її духа так, що від цього моменту вона стає здатною робити вчинки, які подобаються Богу і заслуговують на життя вічне. Такий стан душі називається освячуючою благодаттю. Святий Духу, одвічна любове Бога Отця і Сина, молю Тебе, даруй мені свою любов, щоб я міг і хотів любити Бога та ближнього. Даруй Твою радість, щоб я шукав утіху лише в Богові. Даруй Твій спокій, щоб ніщо не могло затьмарити щастя моєї душі. Даруй мені терпеливість, щоб я спокійно зносив усі прикрощі життя. Даруй доброту, щоб я піклувався про ближніх. Даруй мені милосердя, щоб я робив тільки добро. Даруй лагідність, щоб я прощав своїх недругів. Даруй Твою ласку, щоб я в доброму настрої зносив вади ближніх. Даруй глибоку віру, щоб я був побожний і твердо вірив у Твої істини. Даруй скромність, яка б панувала в моїх думках і словах. Даруй чистоту і стриманість, щоб я ніколи не заплямував душі й тіла навіть найменшим злом. Амінь.